Є факт, який набув розголосу стосовно корупційного діяння. Ще й в сфері енергетики, як ви кажете, в одній з найболючіших для нашого суспільства сфері, оскільки, ну, всі ми бачимо, що перебої зі світлом, ну, вони як мінімум існують. Правильно? І як я на це все дивлюсь? А перше, антикорупційні органи, вони зробили свою справу. Вони викрили і вони, як мінімум, зупинили цей жах, якщо він такий є, я думаю, що це правда, який був показаний. Тобто вони свою роботу точно зробили. Друге, позиція президента. Вона абсолютно правильна. Він побачив це все. І він прийняв правильне рішення. Одразу люди були відсторонені, і далі він посприяв тому, я так розумію, що він посприяв тому, що вони не коротший термін були звільнені з займаних посад. Тобто тут теж можемо констатувати, що він свою роботу, на мій погляд, зробив абсолютно правильно.